Друзі, всім привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Як бачите, у мене знову посилочка, знову нові орхідеї, досить цікаві сорти. Одна з них подаруночок. Все буде, як і зазвичай. Розпакую за кадром, ну а вас вже познайомлю із самими орхідеями, які знаходяться всередині коробочки. І так, друзі, розпакувала я свою посилочку. А зараз покажу вам ось цю красу. Бачите, досить приїхали в хорошій якості рослинки. Покажу вам спочатку листочки та корінчики цієї орхідеї. Не дивлячись на те, що вона дуже гарна, назви в неї на горщику нема. Тому прошу вашої допомоги, як завжди, можливо, вже хтось знайомий із цим сортом і допоможе мені із назвою цієї орхідеї. Давайте я вам покажу, яка це неймовірна красунечка. Це, я так розумію, новиночка, тому що не зустрічала раніше ось таку красунечку. Вона ось така подібна більш до червоного. Камера зараз трошки передає її інакшим кольором, але все ж таки трошки наближений до реального. Ось така неймовірна красунечка на два цвітоносики. Це, до речі, друзі, був свіжа поставочка орхідей, тому, думаю, вона ще потішить мене своїм цвітінням. І, знаєте, тішить мене те, що мало у неї бутончиків. І ця орхідея, бачите, має більше розпущених бутонів, ось таких вже гарних квітів. Тому ось такі я орхідеї дуже люблю, коли вони приходять до мене саме ось такі розкриті, гарненькі, свіженькі. Ну, а коли приїжджають до мене і є половина бутончиків, не всі бутони у мене розквітають в домашніх умовах, вони стресують і бутончики жовтіють і відпадають. Ну, але то таке. То транспортування, дорога. Звісно, орхідеї отримують стрес, але ви погляньте на неї. Яка ось ця чарівна краса. Погодьтеся, красива, правда? Ось така неймовірна красунечка. Якраз встигли приїхати друзі до свята. Ось, звісно, яке свято без квітів? Жодне свято без квітів обійтися не може. Ось. Дуже гарненька квітка, не можу просто відірвати від неї погляду.
Ну, і давайте від цієї краси перейдемо трошки до орхідеї уцінки. Ось, в неї також хороша коренева система. Бачите, ось такі коси із повітряних корінчиків. Також гарна коренева система всередині горщика. Ось корінчик в активному рості. Гарно орхідея просушена. Така компактна поки що листова розеточка, але ви знаєте, що з часом орхідеї із таких компактних перетворюються потім в домашніх моїх умовах у неймовірних монстриків, які не тільки своїм цвітінням тішать і милують моє око, але і загальним своїм виглядом. Ця орхідея, як ви бачите, на одну гілочку. Я придбала її як оцінку. Ось, друзі, це неймовірна Пандора. Так, друзі, нема ще ось цієї орхідеї у моїй колекції, але так як вона вже була оцінена і продавець продавала її досить дешево, тому я вирішила її, звісно, що придбати, як без неї. Думаю, що у кожного орхоколекціонера є ось така красунечка в колекції. Ось ці неймовірні, бачите, ось цей малюночок на самій квітці просто вражає. Я бачила у дівчат, як квітне ця орхідея в домашніх умовах. Це щось неймовірне. Ну і бачите, є ще декілька бутонів, але я думаю, що орхідея їх вже просто-напросто не відкриє. Знаю я це і впевнена майже на 99%, що це так буде, тому що рідко, рідко повторюсь, коли орхідея відкриває всі бутони. І ще одна, друзі, думаю, причина оцінки – це через те, що в неї зламаний цвітоносик, і я його ось так зафіксувала. Але ось ця частинка так висіла, і думаю, вже покажу вам її красу. Ну і, звісно, після зйомки відео я зріжу, друзі, цей цвітоносик до першої сплячої бруньки, а це буде ось так. Ось так зріжу цей цвітоносик, відправлю орхідею трошки на відпочинок від цвітіння, і так як в неї корінчики в активному рості, думаю, вона дуже швидко адаптується до моїх домашніх умов. Ну і так як у нас вже настала весна, орхідея залюбки із пробудженої бруньки видасть новенький цвітоносик і вже потішить нас своїм неймовірно, неймовірно красивим домашнім цвітінням. Також чарівна красунечка, радію, що тепер вона є в моїй колекції. Ось, думаю, в кого є ця орхідея, а ви зі мною цілком згодні.
Ну, а ця, друзі, орхідея, також погляньте на її листову розеточку. Ось так виглядає. І це, до речі, друзі, орхідея-подаруночок від моєї подружки Наталі. Вона вирішила зробити для мене ось такий сюрприз до свята. Ну і що я вам хочу сказати по кореневій системі? Ну, трошки тут, ну, не так все добре. Ну, звісно, є як хороші корінчики, так і погані. Погляньте на ось цю цвіль на палочках, бачите? Все це зараз я буду знімати за кадром і протру, знову потім поверну на місце. Не дивлячись, друзі, на те, що це дуже гарний і дорогий сорт орхідеї. Так, тут, бачу, був ще один цвітоносик, але його зрізали. Тут бачила, ось, бачите, мабуть, хотів бути ще один цвітоносик, але все ж таки орхідея не витягла його. І так, у орхідеї аж, ну, цього сорту аж 4 цвітоносики, ось такі листочки. Можливо, багато вже хто з вас здогадався, що це за сорт орхідеї. Звісно, мабуть, дуже її підживлювали активно такими хорошими різними препаратами, що, ну, аж стільки цвітоносів. Якби ще був ось цей цілий, це був би вже п'ятий, ну і цей, який, ой, припинив свій ріст, був би шостий. Навіщо так знущатися з рослини, <laughs> я не знаю. Ну і не дивлячись на ось цю цвіль на палочках, давайте я вам покажу, що це за неймовірна красунечка. Ось, друзі, це неймовірно красивий мутантик орхідеї Маракеш. Я бачила, що у багатьох дівчат з'явився ось цей сорт в колекціях. Його продавали як по різних супермаркетах, гіпермаркетах, по різних квіткових магазинах, таких великих. Ну і також, бачите, цей сорт тепер є і в моїй колекції. Звісно, тут є як і пелорична форма цвітіння, так і на ось цій гілоці я десь бачила цвітіння у формі метелика. Звісно, деякі квіти трошки постраждали, бачите, під час транспортування ось цей. Я думаю, що був метелик. Ну, але не зрозуміло, можливо, і ні. Тому що квітка, бачите, ось так, ось ця трошки пошкоджена.
Ну, але нічого, трошки адаптується до домашніх умов. Подивлюся, як буде поводити себе далі. Ось, бачите, тут також квіточка у формі метелика. Ну, якщо побачу, що орхідея стресанула, почала скидувати потихеньку квіти, звісно, я зріжу ось це магазинне цвітіння, також відправлю її на відпочинок. Ну і буду вже чекати від неї хорошої адаптації. Ну і, думаю, дочекаюся вже домашнього цвітіння. І це цвітіння нас потішить і мене, і вас разом зі мною потішить також цвітінням ось таким мутованим у формі пелорика чи метелика. Нехай вже буде будь-яке. Головне, щоб мутація була підтверджена. Бачите, друзі, я, якщо чесно, постійно вам про це наголошую, що я байдужа до орхідей з мутаціями, але мене, бачите, чимось деякі сорти чіпляють, і вони мені настільки подобаються, ну, але особливо ці сорти, щоб були великоквіткові, і щоб цю мутацію було видно, щоб це все виглядало ось так гарно. Бачите? Ну, а такі дрібненькі орхідеї, у яких і в стандартному розмірі квіти невеликі, плюс ще там мутація якась присутня, і взагалі квіти виглядають дуже дрібненько. Ну, мене якось мутація у таких орхідей не чіпляє взагалі. А ось тут, друзі, така неймовірна красунечка. Це вже який буде по рахунку четвертий екземпляр із мутацією в моїй колекції, тому що є в мене Санта Роза у формі пелорика, є в мене орхідея Бінті, у мутації також пелорик, зараз квітне активно, бачили ви у попередньому відео її цвітіння. Також в мене є бабулет Каравелло, також орхідея з мутацією. Ну і це четвертий екземпляр. Ось такий красивий. Звісно, була в мене ще дуже красива орхідея Orange Blossom у формі метелик, але вона квітла із пробуджених бруньок магазинних цвітоносиків, і мутація була 50 на 50. До половини бутони відкривалися з мутацією метелик, потім декілька бутонів відкрилося, половина Половина бутончика була метелик, половина стандарт, ну і решта бутонів були, ну, звичайні стандартні квіти. І згодом вона, не знаю, що з нею сталося, що їй не сподобалося, вона просто вмить розсипалася і все. Треба буде, друзі, знайти собі орхідею цього сорту і повернути її собі до колекції, тому що вона навіть без мутації виглядає дуже гарно. Це така ніжно-помаранчева орхідея, дуже гарно виглядає. Мультифлорний в неї тип цвітіння, тому ті орхідеї, які в мене, ну, рідко, але все ж таки відправляються в орхорай, якщо вони мені дуже подобаються, я такі орхідеї хочу повертати до колекції. Ну, але, думаю, це буде з часом, можливо, буде ще така нагода. Я орхідею Санта Роза і Orange Blossom купила взагалі випадково в нашому місцевому магазині. Вони якраз квітли в таких мутаціях. Orange Blossom квітла у мутації метелик, ну а Санта Роза, відповідно, квітла пелором. Мутація у Санти Рози підтверджена, тому що квітне вона вже не один раз, і постійно вона квітне чудовим пелориком. Ось такі, друзі, сьогоднішні мої красунечки. Сподіваюсь, вони вам також дуже сподобались. Звісно, друзі, я вас хочу привітати з цим чарівним святом, зі святом 8 березня. Це свято краси, ніжності та жіночності. Хочу побажати вам, щоб у вашій душі постійно була присутня весна, щоб ваша душа завжди квітла, розквітала, на ваших обличчях ніколи не зникала посмішка, і щоб вас завжди тішили ось такими неймовірно красивими квітами. Ну, не тільки орхідеями, звісно, є багато дівчат, жінок, які полюбляють і інші квіти, окрім орхідей. Тому отримуйте від життя ось такі неймовірні маленькі подарунки, які будуть вас тішити, а ви від них будете отримувати неймовірне задоволення. На цьому, друзі, я буду закінчувати своє відео. І, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Ще раз усіх зі святом і побачимось!